Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись таке питання. Авдіївка. Що заважає знищити всіх російських військових, що обстрілюють і що надають накази обстрілювати, йти в атаку на Авдіївку, в наступ? Які плани у росіян щодо Авдіївки? Скажіть, вищі сили. Так, вони тут тримають, їм дали наказ, кроваве місиво таке зроблять, щоб тримати шлях, щоб був важкий шлях, щоб у військових України був важкий шлях, дорога тут проходить, так я розумію це. Із-за шляху якогось це все робиться, кровава така бійня. Рашистам дуже страшно, дуже страшно цей напрямок Авдіївка. Але вони будуть втрачати людей, але все одно їм такий наказ дан тримати шлях. Це все робиться тільки для того, щоб українським військовим було важко в цьому напрямку рухатись. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги військовим України на знищення російських військових на Авдіївському напрямку. Тут буде прорив. Військові України прорвуть цей шлях, дорога буде вільна. Поразка у рашистів, дуже сильна поразка. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, знищити всіх російських військових, всіх, хто дав наказ і виконує наказ наступати на Авдіївку, обстрілювати Авдіївку, обстрілювати наших військових. Більше в рашистів немає жодної Військової техніки, змоги обстрілювати Авдіївку не зможуть. Повністю знищуються всі склади з боєприпасами, вся військова техніка, всі е, жива сила. Перекриваю, перекриваю, більше не надходить допомога і логістики, більше в рашистів немає на Авдіївському напрямку. Отсікаю, одвертаю на віки вічні рашистів від Авдіївки. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть закрити небо над нашими військовими. Допоможіть, одведіть, одверніть від військових України, від цивільних людей в Авдіївці, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, міни, гранати, вибухову хвилю, уламки, кулі, всю можливу агресію, яку б не застосовували росіяни на Авдіївському напрямку. Одвертаю від військових України, одвертаю від цивільних людей і все назад на них повертаю, на тих, хто запускає, хто дає накази, і на них все летить. Їхня ж зброя на них падає, сипеться і вибухає, і їх самих знищує. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, а закликаю. Допоможіть закрити, знищити всі шляхи постачання зброї до російських військових, перекрити повністю всі шляхи постачання живої сили, зброї. Більше не можуть рашисти проводити бойові дії, більше не можуть наступати на Авдіївку, обстрілювати Авдіївку не можуть. Повністю знищуються всі склади з боєприпасами. Немає чим і ким продовжувати наступ на Авдіївку. Повністю знищується жива сила і техніка. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги військовим України. Всі дороги і шляхи військових України відкриті. Легкі дороги і двері всі для них відкриті. Буде так, буде так, буде так. Та буде захищена Авдіївка і будуть знищені всі рашистські війська. Буде так. Да буде все сказане, здійснене, так буде. Відсікаю на віки вічні рашистів від Авдіївки і повертаю по Верховному суду всі біль, сльози, смерті, страждання, страх.
І руйнування, все лайно, що роблять рашисти авдіївці, повертаю росіянам назад. Тим, хто дав накази, хто виконує, все їм назад вертаю. Вони бояться, в них біда. Буде так. Так буде. Дякую за увагу.